Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, двадцять восьмого травня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. А, і, в принципі, я зараз навіть не зі статистики розпочну, а, напевно, з якогось передбачення. Хоча подібні речі хтось, напевно, скаже вже ми тричі чи чотири рази. Причому з вуст президента вже чули, і тут сьогодні він доповідає, що червень дві тисячі двадцять шостого ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Президент наголосив, що зараз росіяни думають про війну, однак є аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітика яких аналізує, в якому стані може бути економіка Російської Федерації. Ну, в принципі, це не секрет, ми навіть знаємо реляції зсередини Російської Федерації. Так от, червень двадцять шостого ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже сподіваємося, але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде все одно. Вже від тих, що навіть прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету, може він не буде катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова. Складно аналіз робити того, що там в тіні і скільки в них запасу. Я не думаю, що нам всім відомі всі деталі, але це обов'язково буде. Ось таке передбачення, така візія. Навіть, знаєте, аж дух перехоплює від таких слів, але це чи не вперше якраз з посиланням на розвідки, на дані розвиток, розвідок є якась перспектива. Ну, будемо бачити. А поки що дійсно росіяни тримають руку на пульсі військовому. У нас сьогодні знову запущені іскандери, причому п'ять балістичних ракет. Ми якраз вранці так і рахували, чотири на Полтавщині, одна ракета на Кіровоградщині. Плюс була керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з Курської, Воронежської областей і е, з тимчасово окупованого Криму вони запускали, ну я маю на увазі балістику, ці керовані ракети. І було вісімдесят вісім ударних дронів е, типу шахеди, безпілотників-імітаторів з Міллерова, Орла, Курська і Приморсько-Ахтарська. Ну, в принципі, з вісімдесяти восьми сімдесят один ворожий дрон був е- ушкоджений, себто тридцять чотири збито безпосередньо вогневим ураженням, тридцять сім локаційно втрачені. Що стосується балістики, тут важко зараз коментувати, бо насправді ми з вами бачили реляції по руйнації певних інфра- інфраструктурних об'єктів, але, слава Богу, там якихось вибухів, смолоскипів, жертв серед мирного населення, слава Богу, не було. От безпілотники трошки шкоди наробили, але теж, слава Богу, без вбитих. Ну, тим не менш, впоралися е, традиційно зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, безпілотні системи і мобільні вогневі групи. Бачите, авіацію сьогодні навіть не піднімали. Ну, а ворог атакував залізничну інфраструктуру, причому в кількох регіонах, це Харківщина, Донеччина і Сумщина.
Це, за даними Укрзалізниці, якраз під ударом опинилися колії і об'єкти в цих областях. Слава Богу, жертви постраждалих немає. Ну, по Харківщині там уламки безпілотників впали безпосередньо на колію, рух тимчасово призупинявся для роботи поліції Де Ес Ен Ес, ну і по-, після того відновили. Донеччина, там в Слов'янську пошкоджено контактну мережу і вікна електропотягу. Ну, будівля вокзалу. Теж, слава Богу, поранених і вбитих немає. Сумщина. Уламки дрона пошкоджили залізничну колію, але потяги рухалися без затримок. Ось така історія. Натомість в Росії є приточнення по сьогоднішньому вранішньому удару. А там кілька об'єктів я вам доповідав, плюс ми бачили аеропорти. Отже, Дубна, це Підмосков'я, там приліт був ще в одне підприємство, не тільки те, що займалося безпосередньо, безпосередньо дронами, але ще Дубненський машинобудівний завод імені Федорова, так званий Де Ем Зе, і він відомий ще в їх військовій такій номенклатурі як тридцятий завод, і спеціалізується на розробці авіаційної ракетної техніки. Нинішнє ім'я підприємство отримало в дві тисячі восьмому році, бо раніше воно називалося Де Ем Зе Камов. Камов, пам'ятаєте, хто такий розробник цих гелікоптерів радянських? Вони К до, до цих пір літають. Ну, славнозвісний цей для сільського господарства К два був такий, знаєте. На даний час завод виробляє авіаційну техніку, включаючи двомісний пілотажний літак Су двадцять дев'ять, багатоцільовий літак Дубна, амфібію Р п'ятдесят і інші зразки авіації. Ну а стосовно аеропортів, теж бачили знову ж там просто гарячий сезон зараз в росіян. Домодєдово, Внуково, Жуковський, Шереметьєво. А, в принципі, за їх інформацією російською, знову ж таки триста дронів. Причому десь лише в Московській області вони збили сорок. Ну і пишуть, що Україна готується, це ж теж дуже, ну, принципово для нас, видно, слова президента вони там чують, нашого президента. Україна готується до регулярного запуску понад тисячу безпілотників. Нас лякають, п'ятсот буде без Росії, а в нас тисячу, бачите? І це за сорокавідсоткового успіху пробиття щита Пе Пе О, будуть ще й запущені далекобійні ракети. Рано чи пізно це буде обов'язково. Тепер стосовно моментів, пов'язаних от з цими візіями президента. Якраз напередодні візиту до Берліна, наскільки ми розуміємо, там зараз в активній фазі всі зустрічі, ще спробуємо охарактеризувати стан речей. Провів брифінг президент Зеленський для журналістів і таким чином позначив, ну, чинний момент, який характеризує якраз стан речей в Україні, навколо України, про Україну. Ну, стосовно військових справ, і ми ще сьогодні про них так само будемо говорити, росіяни будуть робити все, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Це теж треба прекрасно розуміти. Також ворог сконцентрував близько п'ятдесяти тисяч своїх військових на Сумському напрямку. І це підтверджує якраз дані, про які ми з вами говорили, дані від наших військових. Вони цього хочуть, поки що їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ, вони роблять незмінні дії там. Луганська, Донецька область залишаються Саме тими стратегічними цілями, які поставлені ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Далі по запорізькому напрямі президент що каже, є е, там інформація, є в них незмінні цілі, є в них деякі там фантасти, які продовжують говорити навіть про херсонську наступальну операцію через е, Дніпро, через річку. Але зрозуміло, що це саме ті говорять, не впевнений, що в тверезому стані руські, яким все одно, скільки там людей загине. Ну, форсувати річку, ми розуміємо, що це таке зараз на, на Херсонщині, і е, сьогодні це зробити абсолютно неможливо. От така характеристика президента Зеленського, це знову ж таки у відповідь на там закиди, а де, а коли, а хто будував. Ну, очевидно, будували. Для цього не обов'язково всім про це розказувати, тим паче показувати. Ще е, стосовно процесу, який, можливо, призведе до того, що в червні припиняться бойові дії. А як би дуже хотів президент, я не, не буду стверджувати, що це вже доконаний факт, але, але очевидно, що десь якісь попередні домовленості є. Так от президент Зеленський заявив, що готовий до будь-яких форматів переговорів на найвищому рівні з президентом Трампом і цим, що Путін чи схожий на Путіна. Ми готові до формату Трамп, Путін, я, так сказав президент Зеленський. Ми готові навіть до формату Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, а потім утрьох. Не питання. Найбільш реалістичним майданчиком для проведення наступного раунду, ну от президент Зеленський каже, ну Туреччина, Ватикан, ну ми знаємо, що Ватикан відкинули, а Штати зараз пхають за Швейцарію. Ну окей, Швейцарія, ми готові, бо росіяни там щось пропонують Білорусь. <laughs> Ну для нас це дійсно є неприйнятним. Росія готується до виробництва п'ятисот дронів на добу. Далі теж по безпілотникам президент не став приховувати, що не так давно на полі бою одночасно застосували чотириста маленьких дронів і при тому знищили понад сорок одиниць ворожої, ну, важкої, дорогої техніки. Хороший результат. Атакувати тисячою дронів Україну Росія зможе лише якщо певний час буде накопичувати безпілотники. Я не буду якби гучно заявляти, але ну, таке враження, що це зараз відбувається. Бо то було триста, було ну, під чотириста, та зараз сімдесят, вісімдесят, шістдесят. Ну, українською відповіддю на такі атаки є, зокрема, використання дронів-перехоплювачів, що так само в нас розвивається. Головне, щоб вони якраз і робили цей коефіцієнт корисної дії. Ну і запропонував е, світу вкласти приблизно тридцять мільярдів доларів до завершення цього року в український оборонно-промисловий комплекс, щоб запустити, власне, виробництво зброї в Україні на повну катушку. Подивимося, наскільки це буде можливим, але там же ж є фонд на сто мільярдів, так, тобто поки що це казковим не виглядає. Тут же питання в роботі, в комунікації, ну і в аргументації, чому це треба робити саме на українському ґрунті. По обміну полонених теж дуже важливо, що Росія не хоче віддавати громадян інших країн, там же ж є іноземці, в них не тільки українські, бо це важелі впливу і тиску.
Особливо відмовляються визнавати, що білоруси можуть бути на боці України. Оця модель обміну всіх на всіх, це просто означає повернути всіх полонених. Сподіваюся, що це станеться після припинення вогню. Але китайців і північнокорейців, їх китайці, північнокорейці забирати не хочуть. Ми кажемо, ми їх можемо міняти, не питання, на українських військових, нам не треба якихось там космічних там посадових осіб, але пропозиції з цієї сторони після наших сигналів поки що не було. Тобто ця вся публіка знаходиться у нас в в'язниці. Щодо мобілізації, теж ці цифри останнім часом названі вперше. А від, значить, в Росії мобілізація від сорока до п'ятдесяти тисяч щомісяця, бачите, а Україна двадцять п'ять двадцять сім щомісяця. А коли від США йдуть сигнали, що вони можуть зробити щось там в лапках хороше з Російською Федерацією, ну, мобілізація посилюється, звичайно. По фінансуванню наших ракетних галузей, наприклад, ми можемо, сказав президент, при повному завантаженні здивувати Росію, якщо в нас будуть кошти. Справді, усі ці їхні ракети ми абсолютно знайдемо відповідь. Про російські активи треба забирати, бо що таке податки? Оці три мільярди на рік з податків заморожених грошей, каже, ми на місяць витрачаємо більше. Для нас це, ну, не те, щоби сльози, але точно це не основна підтримка. По е, наявності ракет, пам'ятаєте, теж ми сьогодні вранці говорили, бо пішла оця от хвиля в західній пресі, що в Україні вже проблема, ракет нема, зараз будуть цілі вибирати. А, і була поправочка від повітряних сил, Юрій Ігнат. А тут президент каже, верховний головнокомандувач, ракети для патріотів ми використовуємо, але так само, як і використовували, обережно. Працюємо по надскладніших ракетах, по балістиці, по крилатих ракетах. В нас ракети є, не переживайте, є партнери, які допомагають. І що стосується нашої ракетної програми, вже є кілька кроків вперед. Це така, каже, велика складна історія під назвою «Українська балістика». Ну, чекаємо, не дочекаємося, коли це дійсно вже буде реалізовано на практиці. Тепер по землі, те, що е, наші герої пхають Мирноградський напрямок. У Миролюбівці тривають ар'єргардні бої між Єлизаветівкою і Малинівкою. Там ворог мав успіхи тактичного характеру. В Гродівці, в районі лісу ворог активізувався і штурмами, поки не вдало. І це, по суті, єдиний шматок Гродівки, який залишається під контролем сил оборони. Можливо, це взагалі якийсь там відволікаючий маневр, подивимося, бо зараз, очевидно, бажання окупантів йти на новоекономічне. Багатир на Покровському напрямі, кілька днів поспіль ми про цей населений пункт говоримо, ну, більшою мірою перебуває під контролем окупантів. Вони зосередили там кілька сотень особового складу, плюс їх пілоти, ну, ці, що безпілотники працюють по нашій логістиці, тому їхати туди, ну, дуже проблематично і там взагалі перебувати не солодко. На Костянтинівському напрямі ворог, ворогу вдалося залетіти на південні окраїни населеного пункту Попів Яр.
До того ще й нормально так на напрямку вони шліфують кабами десь до півсотні на добу, уявіть собі кількості. Станом на тепер немає інформації про те, що противнику вдалося там закріпитися, йдуть бої. Ну і от по безпілотним цим нашим системам один з командирів одного з підрозділів в складі третього армійського корпусу каже так, що поля ну, просто всіяні втраченими дронами, і йде полювання, щоб їх звідти забрати. Бо вони ж справні, просто пригашені ребом. Ну і каже так, що подібні операції з евакуації проводилися і під час боїв за Бахмут, тобто тема не нова. Оця клешня, яка нагадує таку, яку іграшки діставалися в ігрових центрах, розумієте, так? Тільки вона е, не іграшки хапала, е, от де потрапляння чи влучання в іграшку фактично нуль відсотків, а тут треба було, щоб було сто відсотків. Така клешня захоплює дрон за будь-яку частину дуже гарно, і його тоді можна витягнути. Таким чином, каже, ми евакуйовуємо мавіки. Бо, знову ж таки, повертаючись до реляції президента, мавіки зараз відкриті Китаєм, Росії, а для України мавіки закриті. Тому мавіки на вагу золота. Так от, коли він не повертається на позицію, його ще можна врятувати, не кажучи вже про те, що поля всіяні без, ну, втраченими дронами, і нашими, і ворожими, йде полювання на те, щоб добути їх, витягнути назад, привести в боєготовність і поставити в стрій. Ці дрони коштують немалих грошей, і якщо його можна евакуювати, то це треба, звичайно, робити. Так, околиці Лиману, там росіяни намагаються вийти на них і повернути це місто. Це от наша третя механіз... третій механізований батальйон сто п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади. Кажуть, що для цього росіяни намагаються обходити Збройні сили України з флангів. Це єдина їхня тактика, якщо не вдається йти по прямій. Ця тактика за три роки не змінилася, вони обходять з околиці, потім починають тиснути населені пункти. В даному випадку Торське і Нове. І ще величезна кількість артилерії, дронів росіян зосереджено в районі Серебрянського лісництва. Там зазначається, що українські позиції в лісництві, вони міцні, жодні спроби росіян там не досягають цілі. При цьому безпосередньо в лісництві активність росіян зменшилася. Вони знову ж таки намагаються обійти, адже в лоб в них нічого не вийшло і не вийде, тому почали обходити і душити там, де в них з'являються можливості. В них залучена дуже велика кількість далекобійної артилерії, вони можуть по одній позиції наносити вогневе ураження цілий день, плюс дрони от на цій, на оптиковолокні цьому допомагають. Звичайно, що ми чатуємо на наші можливості, і президент каже про розробку української, як він сказав, така велика, складна історія, якось не дуже оптимістична, як на мене, може я помиляюся, яка називається українська балістика. Можливо, щось пришвидшиться, і сьогоднішній день, і присутність президента Зеленського в Німеччині, ну, насправді всі очікують рішень стосовно Таурусів, або стосовно, я би тут трошки розділяв, посилення далекобійних можливостей України. Зараз поясню, в чому різниця. Ну, насправді, Тауруси – це машинерія, правда, це готовий виріб.
І вон там люди, які пхають за Путіна в Німеччині, вже кажуть, давайте будемо навіть проводити референдум, чи давати Україні Тауруси, чи не давати. Зрозуміло, що вони ніяким чином не впливають на безпосередні рішення, але колотнечу в суспільстві створити можуть. І тому є інший такий варіант – це фінансування розробки і виробництва українських ракет і безпілотників усередині України за рахунок, власне, Німеччини. Зараз я ще до цього повернуся. Але що сказав президент, якби анонсуючи всі ці розмови, ми проговоримо з канцлером Мерцом, зокрема, питання використання далекобійної зброї. Увага, використання. Тут є нюанс стосовно Тауруса, тобто не розробки, а використання. В нас є речі, які ми не змогли проговорити, тому що в нас не було такого довгого формату тет-а-тет. Ми домовилися з паном Мерцом, що прийде момент, я приїду в Берлін і ми поговоримо. Серед всіх питань є і ті питання, про які от запитуються, питання використання далекобійної зброї, але жодних змін щодо сигналів я не чув. Тобто президент Зеленський каже, я не чув конкретно, що там якби питання вирішено, чи воно на мазі. Зможу, напевно, щось вже говорити після зустрічі. Ну і так само сьогодні а, зустріч президента Зеленського, не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, чи ну, вона там запланована, і очевидно, що вона мала відбутися. Це зустріч з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Він має вагу, має вплив. А дуже сподіваюся, що і ця розмова матиме результат. Тому що а, насправді, коли ми говоримо про розробку далекобійної зброї, не про використання наявних гаджетів типу Таурус, а розробка, то м, сьогодні навіть видання Білд приточнило, що Німеччина, як доконаний факт, до речі, надасть Україні кошти на виробництво своїх крилатих ракет дальністю до дві тисячі п'ятсот кілометрів. От чому заковика. Звичайно, що будуть проговорюватися і моменти, пов'язані з інтеграцією України до Євросоюзу, до НАТО, напевно, і обструкція тих, хто не хотів би такі, таку ходу, ну, спостерігати. Ви ж бачили потужні заяви Мерца в бік Орбана. Але в цьому зв'язку сусіди німців, от, наприклад, президент Чехії Петр Павел переконаний, що Україна навряд чи отримає найближчим часом запрошення до НАТО, це, зокрема, пов'язано з позицією Трампа. Водночас він підкреслив, що союзники не повинні відмовлятися від цієї ідеї, тому що Київ посилить НАТО, коли приєднається до Альянсу. Ми також повинні створити набагато більший тиск на Росію з економічного боку, тому що очевидно, що Росія має великі труднощі. От вам ще одне підтвердження слів президента Зеленського відносно того, що він має в наявності, і світ має в наявності даний розвідок, які говорять про великі проблеми. Не дарма ж Трамп сказав, правильно? Що він сказав? Будуть великі-великі проблеми. Ну, от вам всі про це говорять. Значить, е, значить, це є. Звичайно, що єдине, що можуть росіяни в, цій, в цьому зв'язку відповідати Захід, Заходу, це слова, от як цього Ведмедєва ми сьогодні цитували, що найбільша проблема для світу – це Третя світова війна, типу ми готові, якщо що, розпалити. Ну от Відповідь проїхала по лінії Кіта Келлога. Він сказав, що розпалювання страху перед Третьою світовою війною є прикрим, необачним коментарем з боку Медведєва і негідним світової держави. Типу, що президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну і припинити вбивство, і ми очікуємо на отримання меморандуму про припинення вогню, який ви обіцяли тиждень тому, припинить вогонь негайно. Ну, ще раз, наш меморандум є. Президент Зеленський теж сказав, що як тільки буде меморандум з Росією, ми обов'язково, ну, вивчимо, і обов'язково буде відповідь. Ну, побачимо, і всі чекають, і виглядає так, що навіть Трамп втрачає терпіння щодо Путіна, але досі не визначився з подальшими кроками. Такий висновок роблять аналітики від Політико. За даними цього видання, президент США невдоволений байдужістю російського лідера до його пропозицій перезавантажити відносини після припинення війни, але не поспішає запроваджувати нові санкції. Є така в нас дилема, на жаль. Більше того, в Білому домі вважають, що Путін наближається до спалення Золотого мосту, який Трамп намагався побудувати для відновлення діалогу. Водночас, за словами джерел видання, Трамп сумнівається, що санкції будуть спонукати Кремль до переговорів, ну і остерігається їхнього впливу в принципі на американський бізнес. От де в нього гальмо. В Європі при тому зростає занепокоєння, що Штати можуть не покарати Росію навіть в разі зриву перемовин. Європейські союзники готуються посилити підтримку України самостійно, що, в принципі, зараз і, ну, обговорюється, в тому числі і в Німеччині. Ну, але в Конгресі тим часом зростає підтримка нових санкцій. Ми про це ще вранці говорили, але республіканці в Сенаті очікують на чітку позицію самого Трампа. Путін небезпечно близький до того, щоб спалити золотий міст, який Трамп перед ним вибудував. Ось вам е, якби слоган сьогоднішніх днів. Побачимо, наскільки потужним і рішучим буде Трамп, і буде чи він. Бо щодо законопроекту сенатора Грема, е, от крім Сенату, просто ми повинні ще пам'ятати, що він має бути схвалений Палатою представників. Так от, е, в принципі, сьогодні в Палаті представників почався збір підписів. Ну, така собі перекличка або тест-драйв за цей законопроект. Якщо двісті вісімнадцять підписів зберуть, ну, то в червні, звичайно, що за наявності рішення Трампа такий законопроект, ну, просто просвистить, що в Сенаті, що в Палаті представників. Так, принаймні, виглядає ситуація зсередини законодавчого органу Сполучених Штатів. Тепер стосовно їх ставлення до НАТО, от про яке зазначав Петр Павел, в нас делегація повернулася з парламентської асамблеї країн-членів НАТО. І от Євген, Єгор Чернєв, Чернєв так сказав, що з, таки, з такими речами за останні три роки стикнулися вперше. Тобто в нашій делегації відбулася зустріч з американською делегацією, але ця зустріч і сама делегація не була такою теплою, як завжди. І це дуже контрастувало з абсолютною підтримкою від європейців, яку вони нам висловлювали в кулуарах. От уявіть собі, він заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, тобто досвід є, бекграунд якихось цих зустрічей він також розуміє. Попри те, що про Україну було багато згадок і окремі доповіді, акценти цієї сесії намагалися змістити з актуальних проблем війни в центрі Європи, яка зараз триває, на якісь історичні події тридцятирічної давнини, підписання Дейтонських угод, якими, власне, закінчилася війна в Боснії і Герцеговині. Можливо, пояснюючи, що рано чи пізно це і відбудеться тут. Європейці, до речі, також дивувались розставленими акцентами цієї сесії. Спираючись на таку підтримку і абсолютну єдність європейців щодо питання України, вдалося прийняти дуже сильну фінансову фінальну декларацію по Україні. Асамблея відкинула ультиматум Путіна щодо відмови Україні в членстві і закликала уряди прискорити і поглибити співпрацю до наближення нашого вступу до НАТО. Також парламентська асамблея країн-членів НАТО звернулася до урядів своїх країн із закликом збільшити військову допомогу Україні, посилити санкції щодо тіньового флоту і енергетичного, металургійного, банківського сектору, а також допомогти нашому В П К, власне, з фінансуванням. Тут цифру, пам'ятаєте, президент сказав тридцять мільярдів. Нашій делегації також вдалося протиснути важливі пункти з закликом запросити Україну до участі в саміті НАТО в Гаазі. Ну, там начебто їде президент Зеленський, правда, в якій якості, яка там іпостась його буде, які будуть зустрічі, поки що не зрозуміло, але треба провести Раду Україна-НАТО на рівні голів держав і урядів. Проти чого, ну якби, чи не підтримуючи що, зараз висловлюються Сполучені Штати. Мовляв, міністр оборони нехай зустрічаються, але це не треба там підносити на якийсь високий рівень. Очевидно, це буде залежати в тому числі і від найближчих днів, і там рішень, пропозицій по лінії Російської Федерації. Я особисто, каже пан Єгор, запитав е- генсека Рютте, чи готовий він виконати цей пункт декларації, на що він відповів, що буде працювати над цим питанням з нашим керівництвом. Нормально, там ми будемо домовлятися, ми домовилися, що будемо домовлятися. Ну, в підсумку все ж можу назвати цю сесію дуже вдалою. Європейці категорично за нас, ну а з американцями будемо працювати. Ну, буде ж за цими американцями і наступні обов'язково. І, друзі, хотів би фіналізувати сьогоднішній брифінг, от такий якраз насичений, бачите, дуже важливими знаннями. Соціологічне опитування, якраз яке лежить в основі заяв цього лаврового коня Путіна, який там, очевидно, зараз буде грати основну скрипку в плані там просування другого етапу чи другої переговорної зустрічі між Росією і Україною, стосовно того, що російськомовні жителі України потребують захисту з боку Москви. І що треба поприбирати ці людожерливі закони, і там мова, язик точніше. Ви знаєте, провели дослідження Центр Разумкова з, разом з Київським безпековим форумом.
Опитування у, серед тільки російськомовних громадян по всій Україні, але тільки російськомовних громадян, які в побуті фактично на сто відсотків, ну, користуються російською мовою. Так от, вісімдесят два відсотки російськомовних громадян України висловлюють негативне ставлення до Росії. вісімдесят два – це привіт лавровому коню Путіна. За підсумками опитування, лише тринадцять відсотків російськомовних українців продовжують позитивно ставитися до Росії. Тобто є такі, ми інколи навіть бачимо їх в мережі. Для порівняння, симпатії до інших держав виглядають так. сімдесят відсотків на позитиві – це Франція, сімдесят п'ять відсотків серед російськомовних громадян України пієтет до Великої Британії і сімдесят один з половиною до Польщі. От вам і трійка лідерів українських російськомовних уподобань. Саме представники цієї групи, які в побуті, ну, розмовляють російською, найбільше постраждали в процесі їхнього так званого визволення від хунти. Це ж цитата по Лаврову. двадцять три відсотки з цих людей потерпали від російських ударів. При тому, що вони відповіли, що під час повномасштабної війни хоча б якийсь час жили на території бойових дій або на території, що зазнавали артилерійських обстрілів. дванадцять відсотків, що їхнє житло постраждало було або було повністю зруйновано. сорок один відсоток мають родичів або близьких, там, знайомих, які загинули або були поранені внаслідок воєнних дій чи обстрілів після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Оце вам звільнення від київської хунти росіян. Також в рамках опитування респондентам ставили інші запитання, зокрема про найпривабливішу модель суспільного розвитку. сорок два відсотки, каже, європейський шлях. Лише шість відсотків вважають російську модель найкращою. Ну і відповідаючи на запитання, з чим вони себе насамперед ототожнюють, сорок вісім відсотків представників цієї російськомовної групи сказали, що Україною, от ототожнюємо себе з Україною, фактично половина. двадцять відсотків сказали, ну це з нашим містом або селом, дванадцять відсотків там з регіоном, в якому мешкають, але десять відсотків з Радянським Союзом, чотири відсотки з Європейським Союзом, але з Росією при тому, при всьому лише два відсотки. От вам і результат фантастичної, категоричної роботи Путіна, великого діяча сучасності. Друзі, я думаю, що тут навіть без коментарів все зрозуміло. Так що чекаємо на підтвердження слів президента Зеленського про те, що всі розвідки сходяться на то, на тому, що в червні, в липні для росіян буде гаплик. До речі, а про липень, пам'ятаєте, я вам якось наводив дані аналізу Джей Пі Морган. Так вони сказали, що в липні вже війни не буде. А президент каже, що ми сподіваємося, що в червні все буде закінчуватися. Ну, давайте такі дороговкази хоча б будемо бачити, хоча я не сумніваюся, що переважна більшість учасників нашої спільноти скептично до цього ставиться, але знову ж таки тези, знаєте, не від випадкових людей. Ну, побачимо, тримаємо руку на пульсі, бо для нас це теж дуже важливо, для кожного з нас. І Нашій спільноті насамперед. Друзі, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Принаймні, тепер ви заряджені не здогадками, а знаннями, хоча деякі знання поки що ґрунтуються на здогадках. Ну, бо ще гаплика не наступи, не настало і не наступило якраз чимось таким важким на голову цьому діячеві, чахлику невмирущому. Отже, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Друзі, категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути, якщо вам цей формат заходить. Не забувайте, будь ласочка, про коментарі і гіперпосилання відправляйте, лінки там своїм друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі, ну, щоб люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Це неабияк надихає. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості підставити плече, спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. А, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!